Добрий день, я Василь Доценко, філолог. Ви на каналі Betelgeuse Studio. Сьогодні ми поговоримо про сарматів. Ми продовжуємо пташки літають. Ми продовжуємо модуль «Місія в історії земної цивілізації». Сармати – це племена, які мешкали із 6 століття до нашої ери до 4 століття нашої ери. На ранньому етапі вони мешкали між Доном, Волгою та Уралом, а на пізньому етапі вони мешкали в Україні і переміщалися в Західну Європу. Тому Україна десь на межі ер називалася Сарматія. Велика Скіфія почала називатися Сарматією. Є дві гіпотези основні, як розглядати походження сарматів і хто такі сармати. Перша гіпотеза розвивається, підтримується московською школою Гракова-Рибакова. За їхньою версією, сармати – це народ, який сформувався між Доном Уралом і не змінювався, а змінювалися лише культурні маркери, змінювалися обряди поховання, а він залишався тим самим етносом. З цим не згодні сарматолог російський Ростовцев і його послідовник український видатний сарматолог Олександр Симоненко. І іншу гіпотезу підтримує Тадеуш Сулимірський, польський сарматолог. Так ця друга гіпотеза говорить, що сармати і савромати – це два різні поняття. Ранній період із 6 до 3 століття до нашої ери можна назвати савроматським. На базі пізніх зрубних племен, на думку Сулимирського, сформувалися сармати. Єдине, що між Волгою та Уралом ці пізні зрубники взаємодіяли з пізніми андронівцями. Але до 7-6 століття до нашої ери культура вирівнялася, і можна говорити про савроматську культуру від Дону до Уралу із 6 століття до 3 століття до нашої ери. І десь із кінця 5 століття до нашої ери на сході цього ареалу в басейні річки Урал з'являється інший обряд поховання. Савромати покійників орієнтували на захід, а тут на південь. І взагалі цей новий обряд починає поширюватися, і десь до другого століття до нашої ери він поширюється по всій території аж до Дону. Власне, йдеться про те, що савромати зазнали асиміляції від іншого народу або були відтіснені, але на території від Дону до Волги почали домінувати інші племена. Так от, Симоненко говорить, що артефакти другого періоду, сарматського, свідчать про те, що ці люди повертаються із Ордосу, це Північний Китай, з'являються довгі мечі, <clears throat> у звіриному стилі дракон з'являється. Ці нові племена вертаються із Південного Сибіру, це пазирикська культура, там особливі пряжки з'являються, яких не було у савроматських культурах. Зникають в похованнях ритуальні посудини, які були в савроматській культурі. Тобто йдеться про зовсім інші народи. І ці народи, як видно, повертаються з Турану, повертаються із периферій, з китайської периферії, з монгольської периферії. Сулимирський говорить, що з'явився фергано-памірський тип антропологічний <clears throat> серед похованих. І в історію приходять на зміну савроматам сармати. А сармати пробивають коридор савроматський, заходять в Україну і рухаються далі на захід. Так от, із 2 століття до нашої ери до 4 століття нашої ери через Україну прокотилося кілька хвиль сарматських. Перша хвиля – це язиги роксолани, потім аорси сіраки і потім алани, які звуться в наших літописах ясами. Так от, всі ці основні великі групи мають назву роксолани, алани, арії, тому що алани – це змінено з арій. Також роксолани, аорси, рокс, аорс означає світлі. І також язиги, аси означає боги, асури, аси. Ці всі народи, які рухаються з Турану зі Сходу, є арійськими чи постарійськими, і вони несуть у своїх назвах саме арійські маркери – світлі, арії, аси. Через ці народи, які верталися з Турану, вони європеоїди, в сарматів не більше 10-15 генетики східної, з північного Китаю, з Монголії. Про це на каналі, на блозі Галини Водяк цікаво написано про сарматів. Ethnogenesis UA. Власне, це поверталися індоєвропейці, поверталися на батьківщину, до Дніпра, а далі на захід. Так от, ці сармати принесли, вони були прекрасними кіннотниками. Важка кіннота, катафрактарії основою бойової сили були. І вони принесли в Європу таке поняття, як лицарство. Наприклад, нам відомий король Артур. Зараз дослідники схиляються до того, що це алани, 5000 аланів, яких переселив римський імператор у Британію, щоб вони служили Римській імперії. І ці лицарі короля Артура були цими аланами. Ця культура сарматська проникла в Європу, але самі народи не зберегли свою ідентичність. От гот Каталунія, це гот Аланія, в назві збереглося в Іспанії, а ні мова, ні певним чином великою мірою культура не збереглася, а вони асимілювалися. Також особливістю аланських перших поховань були витягнуті черепи. Ця традиція ще йде від катакомбної культури. Це раніша індоєвропейська культура, яка теж була поширена в Україні, на Уралі, так алани продовжили цю традицію витягувати черепи. Напевно, воно щось значило. Я хочу сказати наступне. Якщо сармати – це нове плем'я, яке зайшло з Турану у Європу, нове плем'я маю на увазі для савроматів, то де ж ділися савромати? Так от, всі сармати містили в своїх етноназвах відношення до аріїв. Вони арії, вони асури, вони світлі. А от до сарматів ще відносять антів. Про це сарматолог Сулимирський пише, що анти – це одне із сарматських племен. Цікаво, що серед антів, або часом анти, ототожнюються із сіверами. Так у слові «сівер» ми чуємо слово «савро», савромати. Історик Бердяєв вважав, що сівери – це є нащадками савроматів.
Дуже цікаве припущення. Так от, лише анти, лише слов'яни на давніх своїх землях зберегли дещо трансформований етнонім савромати сівери. У нас є Сіверщина, є Сіверський Донець, є Савур-Могила, є річка Савранка. Тобто цей етнонім доволі широко представлений в історії України, в етноназвах, в гідронімах. І сучасний історик Олександр Палій говорить, що анти є сарматами і анти є предками слов'ян-українців. Лінгвіст Баран стверджує, що з антів походять українці і південні слов'яни, частково українці і південні слов'яни. Так от, що цікаво, якщо сармати – це туранці, які розчинилися в Європі і дещо збереглися на Кавказі, як осетини, алани, то савромати – давнє зрубне населення між Доном, Волгою і Уралом – це предки слов'ян, причому предки слов'ян-українців і південних слов'ян. Цікаво, що біля антів на захід від них є такі самі слов'яни-склавини, але їх чомусь не називають сарматами. І правильно, тому що склавини, сколоти – це спільнокореневі слова. <clears throat> Під тиском східних народів з Турану савромати відходили на захід, скіфи-сколоти відходили на захід, і в ранньому середньовіччі ми бачимо, що анти, вони ж савіри, тобто нащадки савроматів, знаходяться в Україні, а склавини, тобто нащадки сколотів, знаходяться дещо на захід. З цієї точки зору ретроспективно можна подивитися, що зрубні племена не є іраномовними, а вони є венедомовними. А венеди, як відомо, це предки слов'ян, у тому числі українців. Причому зрубники мешкали як в Україні, так і до Волги. І вони стали основою для субстратом для сарматського об'єднання і для скіфського об'єднання. І Геродот не просто так говорив, що скіфи і сармати говорять дуже схожою мовою, що савромати говорять дещо зіпсованою скіфською мовою. Так от, така велика протяжність споріднених зрубних племен могла створити ситуацію, що були різні діалекти венецької, але однієї мови.
От така цікава модель історії, така цікава модель історії савроматів і сарматів. Я підтримую сарматолога Симоненка розрізняти сарматів, які не є, власне, нащадками українців, перепрошую, які не є предками українців. Вони є нащадками андронівських туранських племен. І савромати, які із великими скіфами України є родичами, тому що вони виникли на основі зрубних племен, які, я вважаю, були венеди, венедомовні. Я вже не раз зазначав, що Стурлусон писав про те, що коли скіфи прийшли до Дону, тобто в Україну, вони там зустріли ванів, венедів. І давня назва Європи, а Європою тоді була Україна, теж називалася Енея. Як відомо, в протетична іноді пропадає, Венея могла називатися Енеєю. От і анти, на думку історика Сергія Наливайка, сина відомого індолога Степана Наливайка, анти – це теж венеди, трансформоване. Так само, як венеди могли називатися вандалами, віндами, вендами і енетами, теж зникла в, ван, ванти, венеди, ванти, анти. Ось, власне, ми прийшли до раннього середньовіччя із пізньої античності з думкою про те, що українці і слов'яни були давно на сцені історії, вони не виникли раптово після розвалу імперії Аттили, як дуже численний народ в Європі, а українці завжди були гарно представлені, савромати, скіфи були венедомовними, субстрат був венедомовний, суперстрат приходив, ті ж самі скіфи, саувіри, ще згадуються Магабхараті в Індії. Але цей суперстрат не асимілював субстрат, навпаки, вони стали окати, ікати, як про це записав Геродот. Сакала було записано як сколо, сколоти. А якщо окання відбулося, то і перехід в і. Предок сколотів, скіл, Цар Скіл, персоніфікація самих сколотів. Ось такі справи. В наступному відео ми розглянемо продовження цієї теми, власне, поговоримо про антів та склавинів. І якщо анти і склавини відійшли на захід під тиском туранських народів, на захід з України, то яким чином Україна залишилася Україною? Значить, був час, коли ми сюди поверталися, був час, коли була українська реконкіста. Дякую за увагу. Сподіваюся, було незвично, сподіваюся, було цікаво. Слава Україні! До нових зустрічей!